Ваша безпека понад усе. Під таким гаслом у Чернівцях відбувся брифінг у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Щороку близько 200 українців потрапляють у цю пастку і стають жертвами страшних обставин. Більше про те, як вберегти себе і допомогти іншим, дивіться у нашому сюжеті. Ваша безпека понад усе. Торгівля людьми – страшна пастка, в яку може потрапити кожен з нас. Зазвичай люди потрапляють у трудове, домашнє або сексуальне рабство. В більшості випадків люди стають жертвами торгівлі людьми через обман чи шляхом примусу.
Якщо є така злочинна організація або злочинна діяльність, з нею треба боротися. Тут у нас на допомогу інші суб'єкти взаємодії, це у нас правоохоронні органи. Не просто покарати злочинця, а звичайно, що й надати допомогу особі, яка постраждала. Тут і ми вступаємо в силу, наші соціальні служби, сервіси, щоб могли не тільки фінансово підтримати, а надати і належне обслуговування, якщо є необхідний притулок.
На Буковині функціонує Центр соціально-психологічної допомоги, який надає всю необхідну допомогу тим, хто постраждав від торгівлі людьми.
У нас є прекрасний центр соціально-психологічної допомоги, і завдяки новій структурі в цьому році у нас є 10 місць для осіб, які постраждали від торгівлі людьми.
Проблема торгівлі людьми особливо загострилась під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Жінки та діти, які змушені покинути Україну, стикаються з ризиками торгівлі людьми. Водночас і чоловіки, які залишаються всередині країни, також можуть стати здобиччю торговців.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість внутрішньо переміщених осіб в рази збільшилася. І якщо ми говоримо сьогодні, що в Україні перемістилося більше 5 мільйонів осіб, то виїхало за кордон більше 8 мільйонів. І першочергово це жінки і чоловіки.
Під групою ризику у нас є саме військовополонені. І дійсно ми бачимо таку тенденцію, бо мали зустрічі, що їх так само експлуатували не в якості суб'єкта, в якості об'єкта праці. Так? Тому у даному випадку закликаємо її, хочемо через медіа теж донести цю інформацію, що військовополонені, щодо яких також були вжиті такі протиправні діяння, також можуть бути визнані особами, які постраждали від торгівлі людьми.
30 липня відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Якщо ви плануєте поїздку за кордон, пам'ятайте, щоб не стати жертвою торгівлі людьми, вам необхідно дотримуватись певних правил. Надавайте документи лише офіційним особам, будьте на зв'язку з близькими, не віддавайте власний телефон, приймайте допомогу лише від перевірених осіб та офіційних організацій. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.